От що таке не послухати старшу людину, от як завжди. Казав мені батько: не викидай, все буде нормально, воно пригодиться. Ні, зробив по-своєму. Показую, в чому проблема. Виїхав я, значить, цією апаратурою спробувати, ну, вже закривати вологу. І біда в тому, що короткі ланцюги і борона, як вже не грав висотою цього кутничка навіскою вверх-вниз, все одно короткі ланцюги і пів борона буквально йде половинкою тільки по землі, тільки задом. Все спереді. Я розумію, що повинно приподнімати, але не так сильно. Що було зроблено? Я, як назло, ще ж там все приварив, щоб було надійно. Тобто було ось так, грубо кажучи, дві вісімки. Додаю по ще одному е, цьому кіле, кілечку від ланцюга. Тобто стає приблизно ось така картина. Як бачите, наскільки та коротше, там, ну, на десять сантиметрів буквально ось по задній частині видно. Я думаю, що це вирішить мою проблему. Воно біда в тому, що виходить як короткі отам ланцюги, воно дуже сильно тримає е, саму борону і не дає вліво отак вправо грати. І вона якби погано рівняє ґрунт. Як уже більше ланцюгів, в неї більший вільний хід, я думаю, це буде набагато краще. Ну, завтра буду пробувати. Зараз цих дві ще доробляю і буде видно.